Ви маєте постійну співпрацю з вищим керівництвом розвідки. Як відбувається, ну,
Якої розвідки? Ну, що ви від мене чекаєте?
чи може сьогодні Україна насправді так само прислужитися, зокрема, країнам НАТО?
Україна ніколи нікому прислужуватись не буде. А стати надійним партнером, ну, це вже сталося по факту.
Ну, це я мала на увазі. Прислуження – це трошки формулювання просто.
Ну, вибачте, ви як сказали, я так вам і відповів.
Окей. Угу. Чи взагалі є реальним сьогодні політична кампанія і політичні процеси і вибори в Україні?
Станом на зараз, ну, це суперечить, по-перше, законодавству.
Не сьогодні, зрозуміло.
По-друге, здоровому глузду, ну, про що ви кажете? Як в умовах війни провести? Ну, це тільки Росія проводить.
Багато аналітиків прогнозують можливість вашого вступу в політичну кампанію.
Ну, якось ви мене тут навіть здивували, це які такі політичні аналітики.
Дуже багато хто про це говорить.
Слухайте, я займаюся специфічною діяльністю. Вона мене у всьому влаштовує.
Ви нещодавно відвідали Ватикан, ви були у Папи Римського декілька місяців тому.
Ну, щось я нещодавно, то я думаю, що десь півроку.